Піднявши дух своїй команді, ми направляємося за нашим дорогокоштувальним обмундируванням. І тут починається балдіж.
Welcome to the H E V Mark four Protective System. For use in hazardous environment conditions. High impact reactive armor activated. Atmospheric contaminant sensors activated. Vital sign monitoring activated. Automatic medical systems engaged. Defensive weapon selection system activated. Munition.
Але нам потрібно приступати до наших основних обов'язків. Прибувши на місце, ми помічаємо, що не усі в захваті від сьогоднішнього експерименту. Але наші керівники Івай та Ізі запевняють, що усе буде в порядку. Угу, та у вас усе на соплях тримається.
Боюся, сьогодні ми трошки відхилимось від стандартної процедури аналізу, Гордоне.
Так, так, але з поважних причин. Нам випала рідкісна можливість, і це найчистіший зразок з усіх, що ми коли-небудь бачили.
І потенційно найнестабільніший.
Але поки ми будемо притримуватись стандартних процедур введення зразка, все буде в порядку.
Не знаю, як ти можеш таке казати. Хоча погоджуюся, що ймовірність розвитку сценарію каскадного резонансу вкрай мала. Мене просто бентежить.
Гордону не обов'язково все це вислуховувати. Він висококваліфікований фахівець. Ми запевнили адміністратора, що все пройде без проблем.
Так, ти маєш рацію. Гордоне, ми повністю в тобі впевнені.
Ми заходимо до місця проведення експерименту, де у нас дуже важлива робота – нажати на кнопочку та дотягнути візок з якимось кристалом у промінь. У мене бігмеки так само роблять. Технологія називається «Їбане не повинна». Але вже через декілька секунд ми розуміємо, що таки їбане.
Хуйня, блядь.